Якщо ви дивитесь цей ролик, значить, я знімав. Це той самий день, але вже другий ролик, бо зараз намічається. Зараз їдемо на Ольгополь, потім на Рогізку, потім знов на Ольгополь, потім знов, не знов, потім на Любомирку. За нашими механізаторами. Бо вони не встигають там ні хрена сьогодні зробити то, що мали зробити. Лишають ту техніку, а їх треба забрати буде. Ну, щось буду знімати, щось не буду знімати. Якщо ви дивитесь, значить, назнімав. Поїхали. Так, поки чекаємо. Поки чекаємо. Енергетики. Енергетики поїхали. Все, чекаємо.
Ось вагона потягнув. Кудись. Пуся побіг. По трасі. Рогізка, да? Правильно, Рогізка. Ні, автобан. Я думав, що ти не хочеш. Я колись тут проїжджав не дуже й давно. Один мужик рибу тут ловив. У нього такий поплавок був, як буй, такий здоровенний.
Не Васька Менка?
Червоний такий торчав, як ото буї, буї. Палац культури. А я, ну, цей магазин, я знаю, де він. Палац культури. Лиш нема кому в нього ходити, чи ходять?
Ходять багато людей.
Ні, щось відкрито.
А, в клуб?
Не магазин, а в клуб.
Ну, там не ходять ніхто, це прибирають там зараз.
Ладно, іди за хлібчиком. Так, зараз <clears throat> назад ми польовою дорогою їхали. Там байдужа дорога в одному місці. Трішки якби калюжа, але там проходимо. <clears throat> Там проходимо. І набагато ближче, він каже, бо я думав, через Чечельник, це наполовину ближче. А нам зараз на Любомирку треба, то вернемося назад на Ольгополь цією ж дорогою.
А вона що тебе в дверях чекала так швидко?
Там сервіс.
А, там сервіс. Так, добре, їдемо. А то що, лебедів стільки чи що?
Що?
Чи качки якісь?
Це лебеді, ну їх мало цього року.
Лебеді? Ого.
Саме більше було 100 з чимось штук. Це якось ну, 2 роки назад що.
Ну, значить, щось вони тут облюбували, щось тут у вас є для них.
Та ні, тоді просто 2 роки рибу не спускали. Типа став.
Ну добре, раз ти кажеш туди не їхати, то не будемо. Бачу, там теж ніхто не їде, стоють.
Тут рибу виглядають.
Стають збоку, будьте крепкі, бери сумку, не забувай.
Я понял.
Все, будьте здорові. Так, їдемо. Ну тут по автобанові будемо аж на саму гору їхати першою передачею. А там на горі вже включимося. Все, автобан вже закінчується, зараз йдемо на польову дорогу. Тракторна бригада. Все, йдемо польовою дорогою на Ольгополь. В кількох місцях так є маленькі і одна величенька.
Отут у нас одна нехороша ямка. Ну, ми її взяли. Там, по-моєму, ще одна десь буде. І так, за кілька хвилин ми вже заїхали назад в село Ольгополь. Ну, почти заїхали, ще трошки. Ольгопольське кладовище. А то тік чи що? Ну да. Там сушарка, все остальне. В'їжджаємо в село.
Гаражі. Там гаражі. Щось вона мене так змірила. Таким поглядом вона мене змірила, сидно, як то, що я в неї зайняв грошей і не віддав. Я її не знаю. Ольгопольська школа. Тут зараз направо дорога на Чечельник, а нам прямо на гору, на Любомирку. Тільки тут такий поворот закритий. І ще й в нього преимущество. Краще я на меншу перейду. Вроді нікого нема, да? Нема. Ну все, на гору і на Любомирку. Поворот на Любомирку.
Все, ми в Любомирці. Правда, сонце ще на небі, вони будуть якби ще розкидати. Ну, зараз ми заїдемо до там, де ми вчора були. А потім піднімемося до них, познімаємо, як вони там розкидають. Так, попили каву на Попразені, їдемо до наших механізаторів, бо вони вже скоро будуть спускатися, а я не зняв, як вони роблять. Поводю вас трохи по любомирських полях. Тут ми вчора були, де була ферма. Ферма, ферма. Осталася вже лише в пам'яті ферма. Так, а що це тут за дорога? Ой, ой, ой. Сонце світить в око. Ладно, на горі включимося, бо сонце світить в очі. Загружають.
Ні, а того здоровенне що? Скільки тут мишей? Понабирали, понаносили собі зернят. І вони думають, що вже все, до зими готові. Хрен там готові, прийдуть зараз повиорують. Повиорують вас. Кругом ці горбки понагортали, понагрібали миші. Ну вони ж не знають, що тут ще оратися буде. Вони думають, що вони вже на зиму приготовились. А воно не там то було. Показує, що на завтра вроді дощ. Буде він, не буде. Це ми взнаємо завтра. Ну, хмари якісь надвигаються. Да. Завтра я скажу, чи буде дощ.
Це ж скільки вони тими маленькими лапками таку кучу нагорнули. Ну, це ж скільки роботи, га? От природа придумала. Да, ну там свої в них комори є, свої нори. Ну, ненадовго. Віталика не видно, лиш купа, купа пилі там. Все, сонце заходить, поле німіє. І ми їдемо додому. Який красивий захід. Червоне, червоне. На сьогодні все. Каже, фари не світять. Світять вони однаково, чого не світять? То він під таким ракурсом дивився на них. Один на стоянки, другий їде. На сьогодні робота закінчена, хотів сказати, але, по-моєму, вона ще не закінчена. Поки не знаю, але далі взнаємо. Стоять коні на припоні. Сьогодні попрацювали і віддихають. А звідти хмариться. І звідти хмариться. Так, ну що ж, будемо ми їхати. Будемо ми їхати додому. Ще далеко їхати.